Доброго дня, любі друзі! Знову з вами вечірні новини. Сідаємо зручніше та за чашкою кави дивимось останні події. В Україні вперше виплатили нагороду викривачеві корупції, повідомляє НАЗК. Нагородженим є чинний військовий, який у дві тисячі двадцятому — дві тисячі двадцять першому роках обіймав посаду директора Департаменту внутрішнього аудиту Міноборони. Йому пропонували двадцять чотири мільйона гривень хабаря за позитивний висновок аудиту. За матеріалами Ес Бе У, п'ятнадцять років тюрми отримав агент Еф Ес Бе, який шпигував на Буковині під прикриттям кур'єрської доставки. Серед потенційних цілей ворога були вузлові залізничні станції та медустанови, де проходять лікування та реабілітацію українські воїни. Співробітники Ес Бе У затримали його влітку дві тисячі двадцять четвертого року, коли він готував агентурний звіт для Еф Ес Бе. Лукашенко заявив, що Мінськ готовий допомогти Україні у повоєнній відбудові країни, повідомляють місцеві засоби масової інформації. За його словами, Зеленський надає перевагу їхати до С Ш А одразу, як тільки треба щось вирішити, а також дорікнув главі України, що той не їде до Мінська чи Москви, щоб врешті-решт закінчити цю війну. Сьогодні вранці мешканці Одещини відчули землетрус. Землетрус магнітудою чотири і два бали за шкалою Ріхтера стався у так званій зоні Вранча, Румунія, на глибині сто три кілометри. Кіберфахівці ГУР атакували онлайн-ресурси постачальників армії Р Ф. Про це Бабелю повідомило джерело у воєнній розвідці. Розвідники отримали доступ до кількох російських онлайн-ресурсів, їхніх даних, а також розмістили на них зображення сови. На Харківщині затримано тринадцять медичних посадовців та їх спільників, які за гроші списували чоловіків з військового обліку, повідомляє обласна прокуратура. За попередніми оцінками правоохоронців, понад чотириста осіб призовного віку з різних областей України змогли незаконно уникнути мобілізації. Вартість таких послуг коштувала від двох тисяч до п'яти тисяч доларів. Енергетики відновили живлення для окупованої Запорізької АЕС після російського обстрілу, повідомляє Міненерго. Ремонтні бригади понад добу чекали дозволу на проведення ремонту повітряної лінії триста тридцять кіловат. Наразі окупована ЗАЕС має змогу отримувати електроенергію як за основною, так і за резервними лініями. Над Білгородом працює П П О. Ймовірно, було збито Б П Л А. На відео ви бачите кадри збиття, публікують місцеві засоби масової інформації.
Південна Корея вперше надасть Україні пільговий кредит у розмірі сто мільйонів доларів, повідомляє Мінфін. Кредит підписано із експортно-імпортним банком Кореї на двадцять років з процентною ставкою один відсоток річних та пільговим періодом у п'ять років. Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила резолюцію щодо українських військовополонених. Про це повідомляє член постійної делегації Верховної Ради України у ПАРЕ Євгенія Кравчук. Асамблея працюватиме над звільненням українських військовополонених та цивільних заручників, яких отримує Росія, до моменту повернення останнього з них, зазначила Кравчук. Президент Хорватії Міланович не дозволив своїй армії брати участь в місії НАТО з підтримки України. Попри величезну військову допомогу, яку отримує Україна, кінця війні не видно. Але є загроза, що війна виходить за межі України, йдеться у заяві президента. Міланович вважає, що будь-яка участь військовослужбовців хорватської армії потенційно ставить під загрозу її громадян. За літо кількість жертв серед мирного населення України зросла на сорок п'ять відсотків, повідомляє ООН. За даними організації, впродовж трьох місяців РФ вбила щонайменше п'ятсот вісімдесят дев'ять людей, ще дві тисячі шістсот вісімдесят п'ять поранені. Кількість жертв серед цивільного населення у вересні цілком ймовірно буде такою ж високою, як у серпні, йдеться у повідомленні. У Харкові внаслідок влучання керованої авіабомби в житловий будинок постраждали семеро людей. Є руйнування, повідомив голова обласної військової адміністрації Синєгубов. Екстрені служби працюють на місці. На відео ви зараз бачите, як спецназ та ка де бе Білорусі затримали мешканку, чия камера відеоспостереження зняла падіння шахеда у Білорусі. Дві тисячі квадратних метрів полихають під Воронежем. Горить склад із пропиленом у селі Бабякове. Є загроза переходу вогню до сусіднього складу. Працюють понад п'ятдесят пожежників. У Новосибірську спалили обласне управління еф ес бе, повідомляє ГУР. третього жовтня у вибите вікно управління закинули легкозаймисту суміш та підпалили.
В Енергодарі сьогодні підірвали начальника фізичної охорони окупованої ЗАЕС, повідомляє ГУР. Андрій Короткий пішов на співпрацю з РФ, брав участь у репресіях, видав персонал з проукраїнською позицією. Японія продовжить допомогу Україні та санкції проти Росії, заявив новий прем'єр Японії Ісіба. В Україні запровадили безоплатне харчування для учнів початкових класів на дві тисячі двадцять четвертий рік, повідомляє Міністерство освіти і науки України. Для цього з бюджету виділено два мільярди гривень, які будуть передані місцевим громадам у формі субвенції. А на сьогодні все. До нових зустрічей на нашому каналі. Доброї ночі, Україно!